З її високим мистецтвом. Я так зрозумів, що це буде сьогодні знову Тарас Шевченко. Прошу, Таня.
Кохані друзі, добрий вечір, слава Україні! Дуже рада вас знову всіх бачити. Я називаюся Таня Гаврилюк, мій проєкт сольний називається «Таня-Таня». Також я є учасницею колективу Dakh Daughters, і ми тут разом цілий час. Революція, культура – це колосальний такий є. Українська культура зараз колосальний такий має поштовх до розвитку, і зараз дуже відбувається багато в сфері мистецтва таких страшно цікавих речей. Я прийшла цього разу з таким спеціальним проєктом. Так мені сталося, що події, які в нас тут відбулися, надихнули мене, і я написала музику до поеми Тараса Григоровича Шевченка «Кавказ». І, зокрема, таким поштовхом до цього стало, коли я побачила сюжет про загиблого героя української революції Сергія Нігояна, де він, власне, зачитував рядки з цієї поеми Шевченка. Там є декотрі такі художні вольнощі, скажімо так, тому, скажімо так, текст за мотивами, там, бо це такий дуже великий метр, і до нього мені треба ще рости і рости. Але тим не менше, я дуже щаслива, що сьогодні вперше на Майдані зможу тут презентувати вам цей твір. «Кавказ», присвята всім загиблим і живим героям української революції. Скажіть, будь ласка, чи вам чути рояль?
Плохо! Погано!
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горами, кров'ю политі, а спокон віку Прометея там орел карає, щодень Божий довбе ребра й серце розбиває, розбиває, та не вип'є живощує крові, а воно знову оживає і сміється знову, не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий, не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, і не понесе слави Бога.
Великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насущний замісить кривавим потом і сльозами кати знущаються над нами. А правда наша п'яна спить. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горами, кров'ю политі. Отам то милостиві ми не нагодовану і голу застукали сердешну волю. Та й цькуємо, лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоза крові напоїть всіх імператорів, би стало з дітьми й онуками, втопить в сльозах удовіх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерні гарячих сліз, а батькових старих кривавих. Не ріки море розлилось би огненне море, слава, слава хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам царям співаймо завше слава. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. З вами правда, за вас воля і слава святая. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. А за вас правда, за вас слава і воля святая. Чурек і сакля, все твоє, воно не прошене, не дане, ніхто й не возьме за своє, не поведе тебе в кайданах, а в нас на те письменні ми читаєм Божії глаголи, і от глибокої тюрми та до високого престолу всі ми в золоті і голі.
Читаєм Божі глаголи і од високої тюрми, і до високого престолу усі ми в золоті і голі. До нас в науку ми навчим, по чому хліб і сіль, по чим ми християни, храми, школи, усе добро сам Бог у нас, нам тільки сакля очі коле, чого вона стоїть у вас, не нами дана, чом ми вам, чурек же ваш, та вам не кинем, як тій собаці, чом ви нам платить за сонце не повинні, та й тільки що ми не погани, ми настоящі християни, ми малим ситі, а за те. Якби ви з нами подружились, багато б де чому навчились, одна Сибір неісходима, а тюрма люду, що й лічить, от молдаванина дофіна, на всіх язиках все мовчить, бо благоденствує. У нас святую Біблію читає святий чернець і научає, що цар якийсь то свині пас, та дружню жінку взяв до себе, а друга вбив, тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі вище темні, святим Христом не просвіщенні. У нас навчитись, в нас дири, дири, та дай і просто в рай хоч і рідню всю забери до Межигір'я. У нас чого ми лиш не вмієм, і зорі лічим, гречку сієм. Французів лаєм, продаєм людей, але таких, таких, таких хрещених, но простих. За кого ж ти розп'явся, Христе, Сину Божий, за нас, за добре, за слово істини, чи може, щоб ми із тебе насміялись, воно ж так і сталось. Прославились та ще й хочем других просвітити, і сонце правди показати. Сліпим, як бачиш, дітям все покажем, тільки дайте себе в руки взяти. Як ті тюрми мурувати, кайдани кувати, і носити, і плести, кнути узлуваті, всьому навчим, та Тільки дайте свої сині гори, бо все отдали, все отдали, і поле, і море. І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий, а не за Україну, а за її ката довелось пролити кров таку добру і не чорну довелось з московської чаші московську отруту. О, друже мій добрий, друже незабутий, живою душею в Україні витай, літай з козаками понад берегами, розриті могили в степу назирай, заплач з козаками дрібними сльозами, і мене в неволі в степу виглядай. А поки що мої думи, моє люте горе сіятиму, нехай ростуть і з вітром говорять, а вітер тихий з України понесе росою мої думи аж до тебе братньою сльозою. Ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш, і могили, й степи, і море, і мене згадаєш. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, а з вами правда, з вами воля і слава святая. Не А поки що моє думи, моє люте горе сіятиму, нехай ростуть та й з вітром говорять, а вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе Братньою сльозою, а ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш, і могили, і степи, і море, і мене згадаєш, і вам слава сині гори кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті, а борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Я вам дуже дякую, я страшно хвилювалася, там переплутала все. І ще би хотіла з вами заспівати дещо всі разом, ем, то що завжди я роблю на цій сцені, і, мабуть, ціле моє життя я це згадуватиму і сумуватиму за цими відчуттями. Давайте всі разом заспіваємо гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Я вам дуже дякую. Борітеся, поборете, поборемо разом, обов'язково переможемо. Ми вже перемагаємо. Я вас люблю, дякую вам.